Це котельна обласної дитячої лікарні. Одна із найсучасніших в Одесі. Запустили її рівно рік тому. Обладнання тут німецьке та італійське. Все за останнім словом техніки для максимальної енергоефективності. Цей котел ледь теплий, але насправді температура в ньому вище сімдесяти градусів. Він не гріє повітря, а отже втрати тепла мінімальні. А це спеціальне обладнання для очищення води, що потрапляє до лікарні. Всередині батареї не утворюється накип, тож тепло не втрачається. Сергій працює в цій котельні з дня запуску. Каже, вона функціонує цілий рік, щоб у лікарні завжди була гаряча вода. Прилади дорогі, та результат цього вартий. У більшості випадків труби в місті старі та фактично опалюють вулиці.
Большие потери идут, большая подпитка. То есть где-то в- уходит под землю э, теп- теплоноситель, а холодная вода обратно нагревается, а горячая уходит где-то под землю, то есть большие потери. Здесь подпитки, ну, нет практически, только если во время каких-то ремонтных работ, э, то небольшие.
Опалювальний сезон в Одесі розпочався минулої п'ятниці. У першу чергу підключили лікарні, школи та дитячі садки. У більшості житлових будинків батареї досі холодні. Кожен утеплюється як може. Родина Валентини Василівни замерзає у власній квартирі. Сама вона якось зігрівається. Та найбільша біда з сином. Він інвалід та майже не може рухатись.
Нет, сейчас пятнадцать, сейчас днем. Утром было одиннадцать. У меня, например, сын инвалид первой группы детства. Э, Он у меня э, сидит, больше сидит, чем он не ходит. Он двигается немножко на трехколесном велосипеде вот этом. Вот, в основном постоянно сидит.
Є обігрівач, та вмикають його рідко, занадто дорого. У вересні підняли тарифи, а комунальники обіцяють дати тепло лише за два тижні.
Позвонила когда в теплосеть нашу, э, к нашему диспетчеру. Они мне сказали, что у них газа нет даже еще на проверку теплосети. Они еще им не, за, не закачали газ, чтобы проверить это, чтобы, ну как, начать подготовку. И они сказали, что они э, так думают, что, наверное, скорее всего, что они включат нас первого ноября.
Хоча тепло одеситам ще не увімкнули, чиновники вже попереджають. Якщо потепліше і середньодобова температура буде вище восьми градусів, опалення можуть тимчасово вимкнути. При цьому одесити платитимуть лише за фактично спожите тепло з того часу, як його дадуть.
Некоторые говорят, что уже люди с девятого числа начнут отап-, платить за отопление. Мы еще раз повторяем, люди будут от-, оплачивать только за то тепло, когда они получат. То есть если это будет двенадцатое, тринадцатое, четырнадцатое, так, зависимо от температуры.
Наприкінці тижня в місті вже запустили майже п'ятдесят котельних. В першу чергу тепло отримують мешканці великих спальних районів – селищ Котовського й Таїрова. Олександра Мироненко, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.